Партнер програми – перший і єдиний караоке-клуб у Західній Україні вісім вісім вісім, площа Данила Галицького, один, в приміщенні лялькового театру. Чекаємо на вас цілодобово. Вхід вільний.
У всіх на устах.
Вітаю! З вами, як завжди, о цій порі я, Ксенія Ліардо, і моя програма, що завжди у всіх на устах. Сподіваюся, що сьогоднішня програма сподобається абсолютно усім без винятку, адже ми з вами вирушаємо до ресторану «Маестро», який сьогодні святкує свій перший день народження.
У всіх на устах.
Святкування сьогоднішнього дійства заплановано на шосту годину вечора. І, як ви бачите, за моєю спиною збудували вже величезну сцену. А що саме відбуватиметься на цій сцені, ми побачимо вже за лічені хвилини. Як і усі батьки своїх малюків, власники та керуючі ресторану «Маестро» зробили все можливе і неможливе, щоб перший день народження запам'ятався усім і кожному. У повітрі можна відчути приємний аромат вишуканості, а це додає навіть початку дійства елегантності та стилю. Що, до речі, притаманно ресторану «Маестро» навіть у звичайні робочі дні. А сьогодні «Маестро» особливо святковий. Сподіваюсь, що не лише мені, але й усім присутнім дуже добре відомо, що головною зіркою сьогоднішнього дійства є львів'янин відомий, який вже досить давно проживає у Києві, а це Гарік Крічевський. А хто ще завітав на святкування у родин ресторану «Маестро», ми дізнаємось вже за лічені хвилини. Жоден з глядачів зараз, мабуть, і не здивований кількістю зіркових гостей, адже яка, поважаючи себе творча особистість, захоче пропустити таку вечірку. Увесь бомонд Львова як на долоні. Один одного відоміше. Спілкування усе тільки про іменинника.
Антон, я рада тебе вітати тут у Маестро. Ну і, звичайно ж, я е, абсолютно чітко сподівалася, що ти тут будеш сьогодні, адже яка вечірка без тебе у Львові? І не лише у Львові, мені все відомо. Ну і, звичайно, хочу почути від тебе побажання цьому чудовому закладу.
Е, Ресторан най- дійсно чудовий, кухня смачна, не раз тут обідав. Е, Подобається, я бажаю процвітати, бажаю, щоб в них було завжди більше подій, за які вони могли би випити, і менше за які напитися. Процвітання, процвітання, більше хороших клієнтів.
У всіх на устах.
Ресторан «Маестро», як завжди, в своєму репертуарі. Як один з найбільш гостинних закладів міста, він підготував багато смачненького своїм гостям. А чи сподобалось їм, чим їх частували, ми дізнаємось в них особисто. А, ну, у мене питання, чи е, так, гарний концерт, я абсолютно не маю ні заперечень ні до чого. Щодо страв. Сьогодні було смачно тобі?
Мені було сьогодні надзвичайно смачно. Справді, страви є дуже вишукані, дуже делікатні і, напевно, для тих дівчат, які трошечки зберігають фігуру, сьогодні, власне, були іменно ті страви, які потрібні, особисто для мене.
Хто добре працює, той неодмінно добре їсть. А оскільки на святковій сцені «Маестро» сьогодні було досить багато виконавців, то і смаколиків кухарі ресторану приготували, як кажуть, від душі.
У всіх на устах.
Нравится ли вам сегодня здесь? Для меня это очень важно.
Я скажу, это э, впервые очень тяжело, когда не я задаю вопросы, а мне задают вопросы. Вот сегодня девочки э, Лилии Мартини, э, которые ведут передачу «Перевірка на вечірку», задали мне вопрос: «Ксения, охарактеризуй, пожалуйста, заведение несколькими словами». Это было не для моей передачи, действительно. Я сказала: стильно, изысканно, сюда хочется вернуться. Хотя у меня у самой заведение, но мне сюда хочется вернуться. Это очень много.
Огромное вам спасибо, Ксюша.
Спасибо.
Ксюшенька, действительно замечательные слова. Вот только ради этого, только ради этого стоит открывать эти заведения, чтобы слышать приятные слова, чтобы поднималось настроение. В конце концов, не все решают финансы. Где-то хочется отдохнуть, где-то хочется встретиться с друзьями. И э, причина открытия этого ресторана именно в этом. Именно в этом, поверьте.
У всіх на устах.
Скажіть, будь ласка, чи очікували ви рік тому, що на сьогоднішній день така кількість зіркових гостей на один квадратний сантиметр буде перевищувати норму?
Ми очікували, ми повільно, як кажуть, медленно, но уверенно до того йшли. І я думаю, що тільки, тільки наші успіхи і досягнення будуть прибавлятися і прибавлятися.
Щоб стати маестро свого життя, варто неодмінно відчути атмосферу одноіменного закладу та побувати на вечірці, на якій кількість зірок на квадратний метр насправді дивує. Усі кажуть, що львів'яни вміють святкувати, і це не дарма. Прямим цьому доказом стали уродини вишуканого ресторану «Маестро». І хоч порівнюючи з людським віком один рік це зовсім мало, як для молодого ресторану «Маестро» вже встиг твердо стати на ноги.
Про заклад знають чи не усі, хто хоч раз побував у Львові, не говорячи вже про корінних львів'ян та відомих представників львівського бомонду.
Ірина, привіт! Я дуже рада тебе вітати на святкуванні дня народження ресторану «Маестро». А, по-перше, твої побажання.
Е, Побажання маестро чи вашій програмі? <laughs> Я рада тебе бачити. Е, І, звичайно, дуже приємно бути гостем твоєї програми. Я її люблю, дивлюся, сподіваюся, так як усі львів'яни. І, звичайно, хочу привітати маестро з їхнім дуже таким, дуже маленькою річницею, тому що рочок – це дуже мало. В рік тільки людина починає ходити, а згодом людина починає розмовляти. І я думаю, що з кожним роком має бути ще більш грандіозніше святкування, ще більш багато звершень, я думаю, не тільки пов'язаних з піаром, а обов'язково з хорошими справами, з хорошими клієнтами, і щоб їхній рівень ніколи не зазнав фіаско, щоб це завжди було смачно, весело і актуально.
А скажи мені, е, діти, кадрики, проект, супер. А, поїхала відпочивати, е, з, планувала поїхати відпочивати з дитиною. Скажи мені твої плани, твої особистості, як жінка. Можливо, е, можливо, ти плануєш е, якесь поповнення в сім'ї, можливо, якісь особисті, неробочі проекти.
Ти знаєш, мій проект настільки сімейний, настільки, от діти, ти, ну, розумієш, що таке займатися дитячим проектом? Це жити їхніми проблемами, е, знати про все на світі, що робиться в їхніх сім'ях, і це бути великою родиною. Мене пам'ятаєте, скільки в мене дітей, так в мене шістдесят дітей, люди добрі. Своє рідне, і, звичайно, що хочеться ще діток, але ще трішки треба лишити час хоча б для того, щоб зробити цей проект ще більш реальним. У мене зараз в планах знімати дуже грандіозний фільм про дитинство Соломії Крушельницької. На нього дуже чекають, вже погодились люди, які готові фінансувати цей фільм. Це величезна моя мрія, яку я мушу реалізувати. І, звичайно, особисте воно залишається особистим, тому про нього розказувати не буду, але воно є і непогане, думаю, те, як усіх жінок, які займаються справою. Тому що успішна жінка – це жінка, яка займається абсолютно всім, і в неї все виходить.
У всіх на устах.
Те, що відбувається всередині, ви бачили, а судячи з того, що відбувається зараз за моєю спиною, можна абсолютно впевнено сказати, вечірка вдалася.
А наші зірки вже від щирого серця вітали та викладалися на сцені для того, щоб іменинник залишився задоволеним своїм головним святом. А зірок на сцені ресторану «Маестро» було як і на небі. І Андріана, і Мар'яна Ільків, і Антон Крук, і, звичайно ж, Гарік Крічевський.
Города волшебные огни светятся рекламными бигбордами.
Я легко спасаюсь от тоски самыми обычными аккордами. Пролетело лето, не догнать. Так же быстро, как весна кончается. Мне тебя уже не потерять. Правда, в жизни разное случается.
У всіх на устах.
А дівчатка, сьогодні день народження ресторану «Маестро». Ваші щирі побажання.
Прекрасні враження. Насправді ми зрозуміли, що клубу «Маестро» потрібно жити, існувати завжди, що це вже, можна сказати, що така, не знаю, достопримечательность, як це сказати українською, що це дійсно гідність, що всі туристи, котрі приїжджають сюди, і скажу по секрету, що це має місце бути, тому що мені по секрету розповів власник цього клубу, що незабаром тут з'явиться пам'ятник закоханим. Боже, я не знаю, чи можна було відкривати цю таємницю, але насправді усі закохані, усі молодожони, котрі будуть одружуватись, вони будуть відносити квіти саме цьому пам'ятнику.
Лілія, хочу тебе, хочу тебе розчарувати, тільки що власник це сказав зі сцени.
Ага, я це, а я це, а я це, до речі, знала ще, напевно, місяць тому, так що...
Тому ти не розкрила секрет. А, ну, дівчата, скажіть мені, будь ласка, чого можна очікувати в найближчий час від вас? Тому що те, що ви на екрані, є достатньо кількість. Я тільки ну, включаю телевізор, я зразу бачу вас. Мені дуже приємно, що я можу з вами отак спілкуватись. Ну і, звичайно, в мене абсолютно адекватне запитання. Чого очікувати від вас? Коли ти вже вийдеш заміж?
Мало. Ой, е, я вийду заміж, це все обов'язково ти дізнаєшся. Ти кажеш, що нас багато на екрані, мало того, ми ще скоро з'явимося знову на сцені, тому що ми е, знову починаємо працювати як гурт «Вушка». Тобто ми починаємо зараз відновлювати свою концертну програму, шиємо нові костюми, як завжди багато стразів, паєток, багато феєричної музики і концертів. Так що скоро будемо разом співати на сцені.
А, за декілька років, коли ми спілкувалися, навіть два роки ще тому, ви стали такими самодостатніми досить. Чи ви самі це відчуваєте?
Насправді так, тому що, окрім того, що ми виросли, ми змужнішали, тому що мої подорожі до Москви, фактично півроку я проживала там, за той час Мартіні народила донечку.
Народила донечку, і я вже відчула, що таке відповідальність. Так що
Так що ми вже зрозуміли, що таке серйозне життя.
Маестро.
У всіх на устах.
До речі, як сказав мені Діма Скалозубов, саме з цією піснею він і пройшов у фінал конкурсу X-Factor. Хорошо, Дим, скажи, изменилась ли твоя жизнь после проекта X-Factor? Какая она была до и какая она стала после?
Ну, я скажу, что жизнь изменилась кардинально. Буквально-таки перевернулась с ног на голову, потому что э, этот проект меняет все. Ну, в корне. Я до X-Factor учился на металлурга и получил все-таки бакалавр литейщика. Э, после того, как я попал на проект, э, я переехал в Киев, сейчас работаю на сцене артистом, и я счастлив. Честно говоря, давно этого хотел, просто у нас с родителями расходились мнения по поводу музыки. Вот.
Ну тогда открой, Димочка, мне лично секрет. Кто на сегодняшний день занимается проектом Дима Скалозубов?
А, на сегодняшний день это моя девушка, ее зовут Земфира. А, это ни для кого не секрет, уже неоднократно печатали в статьях. Э, Собственно, мы создали вокруг себя небольшую команду, которой стараемся двигаться вперед. А, на нашем счету уже есть клип, а, четыре моих авторских песни, и этот клип успешно ротируется на музыкальных каналах, которые вы можете смотреть. А, на осень мы снимаем еще один клип, поэтому мчимся вперед с бешеной скоростью.
Не, вообще круто прозвучало, да, моя девушка Земфира, чтобы вы правильно понимали, его девушка Земфира не та Земфира, о которой вы, скорее всего, подумали.
Да, да, это не Рамазанова, это другая Земфира, не менее важная личность, я думаю.
У всіх на устах.
Особисто від себе хочу побажати ресторану «Маестро» здоров'я, процвітання та кар'єрного зросту. Ви не схожі на інших, а це означає, що в історії нашого чудового міста ви залишаєте свій особистий крок. З чим вас і вітаю. Ну що ж, побачимось з вами на найближчій вечірці. Ну що ж, я, на жаль, вимушена попрощатись з вами. Ми неодмінно побачимось на наступному тижні. І наша зустріч, як завжди, буде у всіх на устах.
Партнер програми перший і єдиний караоке-клуб у Західній Україні вісім вісім вісім, площа Данила Галицького, один, в приміщенні лялькового театру. Чекаємо на вас цілодобово. Вхід вільний.